Мої шановні, мої дорогенькі дачники, городники, всі, хто любить свою землю і вкладає в неї душу. Вітаю вас! Скажіть чесно, чи є серед вас хоч хтось, хто жодного разу не стикався з цією білою, липучою, ненажерливою заразою, що зветься білокрилка? Та що я питаю, звісно ж ні. Кожного божого року, як тільки капусточка починає набирати силу, з'являється вона. І вся праця, всі сподівання на смачний, хрумкий качан летять шкереберть. Руки опускаються, правда? Хочеться просто махнути рукою і сказати: "Та хай йому грець". Але ж ні, ми не такі, ми боремося. І сьогодні я розкажу вам не просто про черговий спосіб, а про той самий золотий рецепт, що врятував мою капусту і вже третій рік дарує мені спокій та ідеальний врожай. Так-так, ви не дочули. Я перепробував стільки всього, що вже й не злічити, від дорогих препаратів до найхимерніших народних методів. І ось нарешті я знайшов ту саму комбінацію, просту як двері, але настільки ефективну, що білокрилка просто зникає, мов роса на сонці. І зараз я поділюся цим скарбом з вами крок за кроком, щоб і ваша капуста стояла як намальована, чиста і здорова. Готові? Тоді слухайте уважно, бо це змінить ваше уявлення про боротьбу з цим шкідником назавжди. Знаєте, друзі мої, ця білокрилка – це ж справжній кошмар для городника. Ти ж садиш ту капусту, плекаєш її як дитину, мрієш, як будеш хрумтіти свіжими салатами, як наквасиш на зиму цілі бочки. А потім виходиш на город, і серце кров'ю обливається. Листя пожоване, поїджене, якесь липке, обліплене цими дрібними білими мушками. Воно ж не просто негарне стає, воно ж хворе, рослина слабне, качани не зав'язуються або ростуть кволими. І ти розумієш, що весь твій труд може піти коту під хвіст. Я, як і багато хто з вас, пройшов через усі кола пекла в цій боротьбі. Чого я тільки не пробував: і хімію різну, і біопрепарати, і мильні розчини, і попіл, і настої трав. Щось допомагало на день-два, а потім ця зараза знову поверталася, та ще й у більшій кількості, ніби насміхалася з моїх зусиль. Я вже почав думати, що це якась непереможна напасть. Але, як то кажуть, хто шукає, той знаходить. І я знайшов. Знайшов той самий спосіб, який допомагає мені вже третій рік поспіль.
І повірте, капуста моя стоїть чистенька, як сльоза, а про білокрилку я майже забув. Готові записати рецепт цього чудодійного еліксиру? А все виявляється до смішного просто. Беремо десять літрів води, звичайної, відстояної води. Туди додаємо дві столові ложки нашатирного спирту, аміаку. Так-так, звичайного аптечного аміаку. Він не тільки відлякує шкідників, а ще й є чудовим азотним підживленням для капусти. Дві столові ложки будь-якого миючого засобу для посуду. Бажано брати густенький, типу фейрі. Він потрібен для прилипання. І найголовніший секретний інгредієнт – дві-три столові ложки рідкого дігтярного мила. Або, якщо у вас є брускове, то натріть приблизно чверть брусочка на терці і добре розчиніть у невеликій кількості гарячої води, а потім вже додайте до загального розчину. Запах дігтярного мила білокрилка просто ненавидить. Все це добро треба дуже ретельно розколотити, розвести у воді, щоб усі компоненти добре змішалися, і наш рятівний розчин готовий. Тепер найважливіше – як і коли обробляти. Робити це потрібно пізно ввечері, коли вже немає активного сонця, щоб не обпекти листочки. Або рано вранці, поки ще роса. І обробляти треба дуже ретельно. Не просто побризкати зверху, а пройтися по кожному листочку, і особливо з нижнього боку. Саме там, на нижній стороні листя, ховається вся ця армія білокрилки. Там вона відкладає свої яйця. Тому не лінуйтеся, заглядайте під кожен листок. Ваш оприскувач має бути з хорошим розпилом, щоб розчин потрапляв дрібними крапельками всюди. Скільки разів обробляти? Якщо ситуація не запущена і ви помітили перших розвідників, то може вистачити і однієї-двох обробок з інтервалом через день. Якщо ж білокрилки вже багато і вона встигла наробити шкоди, то потрібно буде три-п'ять таких обробок за сезон, також через день. Наприклад, того року мені вистачило всього двох обробок і білокрилка зникла. Цього року я обробив лише один раз і, тьху-фу, вже її не бачу. Тепер давайте розберемося, як же ця гримуча суміш працює, чому вона така ефективна. Дігтярне мило та аміак створюють для білокрилки нестерпні умови. Їхній запах відлякує нових комах, вони просто не хочуть прилітати на оброблену капусту. Це як поставити невидимий паркан навколо ваших грядок. А ось миючий засіб разом з дігтярним милом роблять іншу, не менш важливу справу. Вони діють на ту білокрилку, яка вже сидить на вашій капусті. Розчин, потрапляючи на комах, склеює їм крильця. Вони не можуть літати, стають важкими, прилипають до листя, падають на землю і, врешті-решт, гинуть замертво. Це справжній нокаут для шкідника.
Чому потрібно обробляти через день, особливо у запущених випадках? Тому що білокрилка встигає відкласти яйця. Із цих яєць вилуплюються нові покоління шкідників. Тому наша задача – не дати їм шансу. Перша обробка знищує дорослих особин. Наступні обробки зустрічають молодняк, який щойно вилупився, і теж його нейтралізують. Таким чином ми перериваємо цей порочний цикл розмноження. Нова не прилетить, а та, що є, вся зникне. Тепер важливий момент для тих, хто може сказати: «А я пробував, і мені не допомогло». Друзі мої, якщо щось пішло не так, значить, була допущена якась помилка. Найчастіше це недостатня концентрація мила. Спробуйте зробити розчин трохи більш мильним. Можливо, ваш миючий засіб не такий густий, або дігтярного мила було замало. Неправильна обробка. Повторюся, обробляти треба дуже ретельно, особливо знизу листя. Якщо ви просто освіжили капусту зверху, ефекту не буде. Недостатня кількість обробок. Якщо ви обробили один раз у сильно зараженій ситуації і чекаєте дива, його не буде. Потрібна системність. Не додавайте більше аміаку. Двох столових ложок на десять літрів цілком достатньо. Тут головну роль грає саме комбінація мила та аміаку, а не ударна доза чогось одного. Перебір аміаку може навіть нашкодити рослинам. Повірте, цей рецепт перевірений мною особисто і не одним сезоном. І він працює безвідмовно, якщо все зробити правильно. Це той випадок, коли прості, доступні компоненти дають просто приголомшливий результат. І найголовніше, це набагато безпечніше, ніж використовувати сильну хімію, адже капусту ми потім їмо самі та годуємо своїх рідних. Уявіть собі, ви виходите на город, а ваша капуста стоїть міцна, зелена, з тугими, чистими качанами. Жодної білої мушки, жодних пошкоджених листків. Це ж справжня радість для городника. Це відчуття перемоги над цією маленькою, але такою набридливою напастю. І ще одна маленька порада. Не чекайте, поки білокрилка розгуляється на повну. Як тільки помітили перших шкідників, одразу готуйте розчин і беріться до справи. Профілактика або боротьба на ранніх стадіях завжди ефективніша і потребує менше зусиль. Ось такий мій секрет, мої дорогенькі. Секрет, який я відкрив для себе методом проб і помилок, і яким сьогодні з радістю ділюся з вами. Бо немає нічого кращого, ніж бачити результати своєї праці і насолоджуватися щедрим, здоровим врожаєм.
А тепер, мої шановні друзі-городники, мені неймовірно цікаво почути вас. Чи стикалися ви з такою проблемою, як білокрилка на капусті, так само гостро, як я? Які методи використовували? Можливо, у вас є свій, перевірений роками фірмовий рецепт, який ніколи не підводить? Або, може, ви вже спробували мій спосіб і хочете поділитися результатами? Не мовчіть, пишіть у коментарях. Давайте створимо тут справжню енциклопедію народної мудрості по боротьбі з цією заразою. Адже кожна ваша порада, кожен ваш досвід – це золота крупинка в скарбничку знань для всіх нас. Я з нетерпінням чекатиму на ваші історії, запитання та, можливо, навіть суперечки. Адже в суперечці народжується істина. Гарних вам врожаїв, чистої вам капусти і всього вам найкращого. Нехай ваші городи буяють здоров'ям.